Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного міста Лева. Сьогодні я роблю свій репортаж. Я думала робити, як зазвичай, біля оперного театру, там, де фонтан, там, де дітки бігають, насолоджуються, і неймовірний вайб серпневого міста Лева. Але я проходила повз і побачила неймовірну браму е, е, Національного музею, е, який він чарівний, оця кам'яна баба, знаєте, це як еволюція, якщо стати поруч, як еволюція жіночого роду, саме так. І е, тут менше людей, а вайб той самий, і поруч театр Марії Заньковецької. І ось саме про це я хочу розповісти вам свою оповідочку з міста Лева. Е, Вуді Аллен. Людина оскароносна, американець, який був режисером дуже потужних фільмів. Він може комусь подобатись, комусь ні. Мені особисто, ну, це не мій е, найулюбленіший режисер, але це дійсно геніальна людина, і годі казати. Е, дуже багато театрів е, України робили вистави саме по його п'єсам. Це, звісно, Молодий театр, це Чернівецький музично-драматичний театр моєї батьківщини, який екс-комеді літньої ночі, який дурний весь світ людський. Це, звісно, театр Марії Заньковецької «Кулі над Бродвеєм», в якому грала неперевершена Ріма Зюбіна. І в мене був квиток саме на цей день на «Кулі над Бродвеєм», тому що в мене був ще раніше квиток, а я, я як зазвичай, своїми репортажами, оповідочками встигла на аплодисменти. Думаю, ну поки я ще у Львові, то, звісно, будуть «Кулі над Бродвеєм». І ось стався двадцять четвертий Московський міжнародний кінофестиваль і Вуді Аллен. Я не знаю, чи йому вже в тому віці не вистачає щось десь, не хочу крутити біля скроні. Коротше, він заочно прийняв участь у Московському кінофестивалі. Що казати, в країні-агресорі, я не знаю, ну грошей йому вистачає, всього іншого. Коротше, я не хочу це аналізувати. І ось подивіться, яка реакція усього світу. Європейська однозначно, а я кажу те, про що я знаю особисто. Чернівецький музично-драматичний театр, театр мого міста, улюбленої моєї батьківщини, скасував, а це аншлагова вистава «Екс-комеді літньої ночі». Там грає дуже багато акторів, вона офігезна. І хто в Чернівцях, взагалі всім раджу, Чернівецький музично-драматичний театр, ну він дуже потужний. Театр «Молодий» київський скасував свою виставу. І театр Марії Заньковецької також скасував виставу «Кулі над Бродвеєм». Я цього ще не знала, тому що в мене жвир подій, різні інші івенти, події, про які я розповідаю. День Незалежності, звісно, опера, органний зал, національна опера, прем'єри. І ось дивіться, як це, я вам все розповідаю життя, як це відбувалося особисто в моєму житті у Львові. Мені дзвінок. Я зазвичай не беру незнайомі номери. Тут я якраз друкувала, робила репортажі і подзвонив дзвінок, я думаю, може щось по Києву необхідне, я беру слухавку. Мені дзвонить головний адміністратор театру Марії Заньковецької. Тобто він не знав, хто я, він не знав, ну, хто цей квиток. Я його купила по інтернету. Тобто не це, що дзвінок оператора людині, яка є публічною. Не оператора, а менеджера. Він каже, що ви знаєте, а я навіть цього не знала, скасовується. І я вам хочу запропонувати, тільки на хвилиночку, виставу. У нас є один квиточок місце на е, Володимира Івасюка «Червона рута». Це аншлагова вистава. Навіть зі своїми зв'язками я на неї вже більше року не можу потрапити. Уявляєте, повний аншлаг. Але я два дні тому назад була на цій виставі. Я робила репортаж, аж на двадцять хвилин я його опублікую, і ті, хто не був, а це дуже велика аудиторія, ви зможете побачити самі такі родзиночки з пісень мого земляка і сусіда, тому що моє помешкання і е, меморіальний музей Володимира Івасюка три хвилини пішки, е, ці дві будівлі в центрі австрійському Чернівців. І я кажу, Боже, я б дивилася цю виставу однозначно, але в мене прем'єра балету «Соляріс», я просто не можу. І він каже, робіть тобі тоді на вибір. Каже, в мене тридцяте число, от якраз коли мали бути кулі на Бродвеєм, звільняється дата. А там буде оркестр на малій сцені. На малій сцені театру Марії Заньковецької я ніколи не була. Але ж це ж будинок Скарбока, початок дев'ятнадцятого сторіччя, неймовірний. Тобто сцену е, театру Марії Заньковецької я відвідую, ну, щотижня, принаймні, мінімум. І я кажу, нехай це буде оркестр, а є така можливість, мені б краще зйомку робити. Кажу, звісно, для вас ми знайдемо місце. І ось уявляєте, квиток мій був дешевший. Вони змінюють по апгрейду, навіть пропонуючи червону руту. От відношення України, як це відбувається у Львові. Уявляєте, щоб таке десь за поребриком відбулося. Вони змінюють мені на більш дорожчий квиток, перший ряд на е, виставу «Оркестр». І я зараз якраз туди йду. Тому ті, хто заочно, не заочно, будь-як приймають участь і підтримують країну-агресора, нам з ними. Нехай це будуть нобелівські лауреати або вкраваточні е, якісь недоусвідомлені люди, які керують величезними країнами, не хочу називати прізвища, я думаю, що всі розуміють, да? Е, нам не одним керунком.
Нам іти своїм шляхом, своєю дорогою, на своїй Богом даній землі. І сьогодні, і це буде етер однозначно, ось у мене квиточок, я зайшла е, до е, каси, і ось в мене запрошення саме на цю виставу Театр Марії Заньковецької «Оркестр». Про що вистава «Оркестр»? Я її також не бачила, це для мене буде прем'єра, і вона загалом є прем'єрною. Е, це Франція. Це буде як такий, ну, не водевіль, скоріш за все, а такий ем, чисто французький вайб. Е, хлопчик, який, у якого мама була скрипалькою, працювала в оркестрі, він зростав разом з нею, він е, бачив це все, він бачив, коли скрипка може вступити, а коли не вступити, е, як ще під час репетиції може де зашивати вбрання і так далі. Все життя. Ось таке ніби як кабаре. А мені захотілося, зазвичай кожен мій образ – це діалог з світом, і мені захотілося цього чарівного серпневого дня зробити ось такий а-ля Прованс, а-ля Франція, але на нашій українській землі, тому, звісно, багато прикрас українські, ось такий чарівний романтичний образ, як підтвердження цієї теми оркестру. Фантастичні півоні, які я завжди обожнюю, неймовірний бусковий насичений кольор, тому що це вже кінець літа і кольори мають бути більш насичені. Скоро ми з вами перейдемо до охри, до саме цих трендових оливкових охрових кольорів. А зараз оркестр і театр Марії Заньковецької у Львові. З любов'ю до вас, ваші чарівні дівчатка, мені допомагає знімати неймовірна дівчина з фантастичним ім'ям Стефанія. Наші сусіди з Буковини, е, з Хмельницька, е, чекає її матуся. І ми робимо це поруч з Національним музеєм. Ваша Oksana Demyanishina. Продовження буде у театрі Марії Заньковецької на камерній сцені. До побачення. Дівчатка, до побачення! Вітання Хмельницькому! І ось ми з вами милуємося цими чарівними сальвіями і неймовірним Національним музеєм міста Лева. Кам'яна баба, Євген Лисик, творчий літопис Зиновій Флінта. Про це все треба ще нам відвідати. Скільки у нас роботи? Чарівна е, національна опера, сальвії. І ми з вами пройдемося через вернісаж. Закінчує свій день львівський вернісаж, все життя. А ми з вами рухаємось до театру Марії Заньковецької в цю красу. Картини художників, атмосфера львівського вернісажу. Надвечір'я в місті Лева. Чарівний вечірній вайб і неймовірний настрій. Скоро будемо в театрі Марії Заньковецької. І, звісно, неймовірне львівське дзеркало.
Це Львів.